Звичайний кабінет захисту України у загальноосвітніх школах, який є у кожній школі. Стандартний набір стендів, плакатів, вогнева, тактична підготовка, основи медичних знань, військова символіка. І читаємо Конституція України, стаття шістдесят п'ять. Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язок кожного громадянина. Військовий обов'язок включає в себе і ряд перелік пунктів. Тобто, згідно Конституції, захист держави, захист України – це обов'язок кожного. І дуже шкода, що про це сьогодні знають не всі.